Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Всіх вас вітаю. Часто речі, які для кожного з нас очевидні, для людей, які живуть не в Україні, являються незрозумілими, або їм недостатньо інформації, щоб зрозуміти. Тож я вирішив запитати, що знають іноземці про Україну. Надзвичайно важливо розповідати людям про те, що відбувається в Україні. Таким чином, вони зможуть, розуміючи ситуацію, більше допомагати та підтримувати українців.
Отже, Японія, Токіо, район Шібуя, сквер Хатіко. Це одне із самих популярних місць серед туристів Японії. Тут можна зустріти людей з усього світу. І сьогодні я зустрів...
Right, nice to meet you. Where are you from?
Я родом з Філіппін.
The Philippines. To meet you. Where are you from?
Italy.
Italy. Wow, nice.
Я родом з Італії.
Where are you from, by the way?
Switzerland.
Switzerland.
Yeah.
Wow, nice.
Я родом зі Швейцарії.
You are actually first whom I met from Switzerland today.
I'm from Osaka.
Osaka, yeah. Osaka.
Ми приїхали з Осаки, але ми всі японці.
Japanese. Japanese, okay. Okay.
I actually live in Malaysia, KL right now, but I just came back a
Malaysia.
Я приїхав з Малайзії, Куала-Лумпур, але народився я в Японії.
month ago. And then I'm originally Japanese.
Хто почав війну в Україні?
Who is actually started war in Ukraine?
Russia.
Russia.
Росія.
Or Ukraine.
Yes. Who is started war in Ukraine?
I guess Russia.
Росія. Я знаю, що йде війна, але деталів я не знаю, на жаль.
I just know there's a war. Yeah. It's bad. I don't know more.
Да, така ситуація.
Yeah.
I Putin.
Можу сказати, що це Путін.
Yeah. I mean, like, I have so many friends who came from Ukraine.
У мене багато друзів українців, і ми часто говоримо про це.
Like, we are thinking about war starting by Putin for sure.
Ми думали про це, війна почалася із-за Путіна.
What do you think about Putin?
Що ви думаєте про Путіна?
I think he is invader.
Я думаю, що він загарбник.
Invader.
Він загарбник чужого суверенітету, а також загарбник прав інших.
He's invader of other countries' sovereignty and invader of other countries' rights.
Bad guy.
М'яко кажучи, погана людина.
Yeah. He's just using his like rights.
Він використовує владу в своїх корисних цілях.
Yeah, because he has a like really powerful right, right?
Він має дуже велику владу, правильно?
Yeah, so yeah, I think so, yeah.
Так, і він її використовує.
What do you think? How much he is different from Hitler?
Наскільки він відрізняється від Гітлера?
I honestly think it's pretty same, you know?
Чесно кажучи, доволі схожі особистості.
Yeah. Like, you know, like people are saying like generation is a repeat, repeat, you know?
Знаєте, люди кажуть, що через покоління історія повторюється.
Yeah, I heard this.
It's like same things is like repeat, you
В цьому випадку те ж саме.
Right.
know? So surely what's happening right now in the world is bad for everybody.
Те, що відбувається зараз в усьому світі, погано для кожного.
So I just hope that the situation will solve as soon as possible, and who is responsible for it will be punished.
Я дуже сподіваюся, що ситуація вирішиться якомога швидше, і винні в цьому будуть притягнені до відповідальності.
I see.
А що ви думаєте про Зеленського?
What do you think about Zelensky?
Чесно кажучи, у мене немає ніякої точки зору про нього, я не так багато знаю інформації.
Honestly, I don't have opinion on him. I don't know enough to tell. So
Zelensky, also I have little understanding of Zelensky as president.
Чесно, я теж не так багато знаю про Зеленського.
I think that he has fought hard for his people, for Ukraine people.
Я думаю, що він дуже багато вкладається заради своїх людей, для українців в першу чергу.
So I had a high respect of how, in spite of the
Я справді поважаю його, навіть незважаючи на те, що в нього недостатньо ресурсів, всіляких ресурсів,
not enough resources and not enough supplies to manage the war, but he has managed to come to this far to defend the country.
ресурсів для того, щоб боротися у війні, він знайшов можливість боротися навіть до сих пір.
So I have a very high regard and respect to his
Також у мене надзвичайно велика повага до нього за його хоробрість і боротьбу.
braveness.
I think he's doing for well.
Я думаю, що він справді вау, класно вкладається.
Like when I see the like some news from Japanese media,
Коли я чую деякі японські новини про нього, то таке враження здається, що він дійсно хороший хлопець, особливо для японців.
like his impression is like good guy, for Japanese people, I think.
Але іноді,
But sometimes like when I see like international news, he sometimes doing like how to say, more like
коли я дивлюся міжнародні новини, він діє доволі агресивно.
attack, doing for like more like attack.
I see, I see.
Yeah.
Можливо, його промови дуже такі сильні і
Like strong speech, yeah.
Yeah, exactly, yeah.
вражаючі. Так і є. Наскільки я знаю, керівництво нашої держави робить все можливе, щоб допомогти людям з
I just hope that they're doing best they can to work, especially for the people.
Yeah.
України.
Yeah, we have to give to
Я думаю, ми повинні допомагати грошима.
like money, I think.
Це те, що я думаю.
Is can do business with Russia?
Як ви думаєте, чи потрібно продовжувати робити бізнес з Росією? Саме зараз я не думаю, що це гарна ідея.
Right now, I don't think so. Yeah, because like relationship is like really bad right now.
Ситуація занадто складна і дуже непросто це все робити.
So I think right now is like really hard.
そうですね。
Тут в Японії багато різних новин і різна інформація з різних джерел, тому часто можна, взагалі не зрозуміти, що насправді відбувається.
正直、入ってくる情報がもう、どっちかの 情 報ばっかりなんで、何が正しいか、何が間違った情報なの かっていうのが、まあ、わからないんで、ちょっとそこはち ょっと 気になるところ。
Я стараюсь дивитись на цю всю інформацію зі сторони.
まあ、戦争自体は早く 終わってほしいから。
Ну і, звичайно, хочеться, щоб війна закінчилася якомога швидше.
はい。僕も戦争自体はもう早く終わってほしい なと思ってます。
Мені дуже хочеться, щоб війна закінчилася якомога швидше.
で、僕自身、ポーランド が好きで、ポーランドに行きたいなっていう夢はあるんですけども、やっぱり ウクライナのようでちょっと行きにくかったり、さっき彼が言ったみたい
Взагалі, мені дуже подобається Польща, і я знаю, що Україна – це сусіди Польщі, тому мені справді дуже болить, що така ситуація з Україною, і мені дуже хочеться, щоб війна закінчилася якомога швидше.
に、やっぱり、どっちの情報が 正しいの、何の情報が正しいのかっていうことがわ からないのは、やっぱ りちょっとこちらとしても、何とも申し上げにくいなというふうに は思ってます。
I wish all the best for Ukraine, for the people and the country.
Я бажаю тільки найкраще Україні і українцям, і хочеться, щоб війна завершилася якомога швидше.
Yeah, I hope that it will end well.
Я не знаю як, але щоб якомога швидше.
I don't know how, but I hope it will end.
動画終わ って復興されること を願っております。
Я дійсно дуже переживаю за Україну і знайте, що Японія підтримує українців.
日本からも応援しています。
I wish Ukrainians would have their freedom
Я бажаю, щоб українці здобули незалежність якомога швидше від загарбницьких дій іншої країни, здобули незалежність від впливу інших країн і змогли нарешті жити в мирі
from other countries' invasion, other countries' aggression, so and can live peacefully in their own lands.
Я дійсно бажаю, щоб українці
I wish them that they could get back their
здобули
freedom.
незалежність.
I see.
Так. Я бажаю тільки, щоб війна завершилась якомога швидше і Україна змогла стати тією надзвичайно красивою країною, якою вона була.
I just wish that the war is be over as soon as possible and that they can recover from it and just get back to the beautiful country it was before.
Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, буду дуже вдячний. Чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі!